Безрукавки сорту екстра. Першою у нас йде дуже така гарна безрукавочка, жіноча на замочку, з такими кишеньками, які защіпаються, розщіпаються. Наступною у нас йде теж жіноча така дуже гарна безрукавочка, вона тоненька, але всередині ніби як утеплена. Далі у нас, напевно, чоловіча, може бути і жіноча, такого кольору, теж на замочку, защіпається, розщіпається, все добре. Наступною у нас йде така гарна безрукавочка жіноча. Для замовлення пишіть в коментарі або звертайтеся до нашого менеджера. Далі йде така гарна безрукавочка сіренького кольору на замочку. Тут у нас чоловіча безрукавочка. Тут у нас ззаді така полосочка. Далі така чорненька з комірцем таким, чоловіча. Ось така сіренька гарна безрукавочка. Далі у нас такого класного кольору безрукавочка. Вона йде тоненька, як вітровочка. Далі ось ще така, вона теж тонка, вона дуже красива, такого оранжевого кольору, цеглового. Далі ось така синенька безрукавочка чоловіча.
Але то це розпаковую.
І ось така дуже класна жіноча, теплесенька безрукавочка, такого приємного розового кольору.
Одяг літо треба екстра. Та не беру, я вже тому кажу, що що кілограм.
З такою шийкою.
По десятку, так, я сказала, що вам по десятку.
Дуже гарно. Так, далі чорна. У нас вже йде вона з капюшончиком. Теж дуже класна безрукавочка. Дуже класний колір цієї безрукавки. Такий тут вона йде у нас така сіточкою. Дуже класна. І ось така зелена безрукавочка цікава. Так, тут у нас ось така красивезна безрукавочка.